Вітаю, друзі! двадцять четверте серпня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Втретє за сьогодні вітаю вас з Днем Незалежності і підбиваю підсумки інформаційної доби. Новин насправді трішки є, і я вам готовий повідомити про найголовніші. Відтак прошу підписуйтесь, коментуйте. Ви дуже круто це робите під кожним відео. Відколи я вас прошу звертати більше уваги саме на цю функцію, що можна там проявляти певні маніпуляції робити, наприклад, писати коментарі, ставити вподобайки, це дуже допомагає просуватися каналу, нашому з вами каналу. Я вам за це кожного разу не стомлююсь дякувати. Отже, президент України Володимир Зеленський сьогодні зробив цікаву заяву, яка стосується завершення війни. Він сказав, війна може завершитися виключно поверненням усіх територій. Ну, заперечень, в принципі, немає. Ви знаєте, що неодноразово він говорив про дипломатичний шлях повернення територій, які окупувала Російська Федерація. Ми сьогодні робимо симетричні дії на території Росії. Вони заходять до нас, ми заходимо до них. Це теж один із способів, але вже не дипломатичний, а силовий, про який він, власне, і говорив сьогодні у своєму зверненні до України з нагоди тридцять третьої річниці незалежності. І те, що дипломатичний шлях реалізовується вже, я вам розповідав у попередньому відео. Сьогодні міністр енергетики Герман Галущенко підтвердив те, що двадцять другого серпня у Катарі, точніше за посередництва Катару, так буде правильніше, відбувся саміт з енергетичних питань, який був анонсований ще у газеті «Вашингтон Пост» сімнадцятого серпня. Ну, звісно, він анонсований був неофіційно, але офіційно Галущенко підтвердив те, що такі переговори з Росією за участі третьої сторони відбувалися. Але він сказав, що, якщо говорити дослівно, що прямих переговорів з терористами ніхто не веде. Більш детально про саме ці перемовини, про енергетичний саміт дивіться у моєму відео за посиланням в правому верхньому кутку. З нагоди Дня Незалежності до України завітали також і високопосадовці інших країн, зокрема президент Польщі і прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте. Анджей Дуда, виступаючи сьогодні під час прес-конференції, сказав, що він готовий виступити гарантом безпечного виходу окупаційних військ з території України. Якщо російські військові почнуть виходити, сказав він, я перший зателефоную президенту Зеленському і скажу, не бомбардуй їх, вони йдуть геть. Ну, на що Зеленський відповів Анджею, так може статися, що ти мені будеш телефонувати, а в мене буде зайнято. Ну, це, звісно, жарт, але він дуже влучний, аби продемонструвати рішучість України у питанні звільнення територій, те, що ми зараз робимо, бо Зеленський сьогодні також анонсував кілька цікавих проєктів. Один із них – це ракета-дрон «Паляниця», і виявляється, минулої ночі ми нею влупили по території Росії, куди саме він не уточнював, і навіть у мережі соціальній і Telegram, і Facebook, і інших ви, певне, вже бачили тестові відео саме цієї ракети. Ну, виглядає вона доволі солідно. Ну, до речі, можете подивитися це відео і у мене в Telegram-канал. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео.
І Дуда говорить про те, що зараз в НАТО ще дискутують щодо захисту українського неба, ну і допомоги Україні. Сьогодні у виданні Welt з'явилася інформація про те, що європейські країни-члени НАТО будуть нібито всерйоз обговорювати питання відправки до України військових інструкторів. Ну, вже вони говорять про це як мінімум з лютого місяця, відколи цю дискусію розпочав Макрон. Можливо, і відправлять. Але зараз ми демонструємо те, що допоки, вибачте, скажу, як є, рожають дуже довго наші західні партнери, ну то ми це робимо самі. Демонструємо і здатність виготовляти ракети, і бити безпілотниками по аеродромах. Звісно, хотілося б масштабування цих проєктів і аби вони були набагато раніше. Я думаю, що вже об'єктивну оцінку тому, наскільки швидко ми це змогли зробити, ми будемо давати трішки згодом. Ну а зараз це дійсно дуже і дуже гарні новини. Так само і гарна новина, що саме сьогодні, в День Незалежності, до України вдалося повернути сто п'ятнадцять українських військовополонених. Натомість ми також віддали сто п'ятнадцять військовополонених росіян, яких взяли в полон саме в Курській області. Нібито мова йде про обмін строковиками. І якраз однією із ціллю Курської військової операції було поповнення обмінного фонду, а також демонстрація світу, як сказав сьогодні Зеленський, що у Путіна нема червоних ліній і Путіну дорожчі території, реально дорожчі території, ті, які він завойовує, аніж його рідні. Ну, як він же ж називає, Росія матушка родная. Так от Курська область для нього не так важлива, як, до прикладу, захоплення територій на сході України, де він вперто намагається просуватися далі, знищуючи, власне, він знищує дуже багато своїх же ж громадян. Ну, хоча про громадян, мабуть, сказати буде неправильно, своє населення. З нагоди Дня Незалежності нас також привітали Лукашенко і Міністерство закордонних справ Ірану. На рахунок Лукашенка я вам говорив в попередньому відео, не варто дивуватися, там свої таргани в голові, і це його привітання не вперше з початку широкомасштабного вторгнення, аналогічне було минулого року. Але Лукашенко, як на мене, собі зараз мостить таку подушку безпеки. Він відновлює переговори, поки що закриті, із Польщею, він веде переговори із Пекіном, намагається демонструвати нібито підтримку Путіну, влаштував дуже серйозний скандал з країнами О Д К Б, чим, власне, грає на руку системних лібералів російських, про яких я вам вже розповідав. Ну, Лукашенко, в принципі, дуже вміє вправно маніпулювати і політичними моментами, і обходити гострі кути. Саме тому він впродовж тридцяти років залишається на посаді президента. Але він говорить уже про транзит влади. Він розуміє, що небезпека для його життя дуже серйозна. Зараз радикальне крило Кремля на чолі з Патрушевим тисне на нього, аби він дійсно починав воювати проти України, але я більш ніж переконаний, друзі, що цього не буде.
Лукашенко це не про війну, він буде займатися подхалімажем, він буде займатися облизуванням, вибачайте за таке слово, але по-іншому сказати не можу. Публічно буде демонструвати свою відданість господарю, що завгодно. Але воювати він не хоче і не буде. Тому що для нього важливо зараз зберегти власну шкуру і також зберегти життя своїх трьох синів, за якими зараз пильно слідкують російські спецслужби, тому він і дуже сильно зараз крутиться, як в'юн на сковороді, я вже говорив третє в себе в цих відео про Лукашенка саме в такому ключі, але це, як на мене, дуже очевидно. І також ще варто згадати в цій частині, я вже говорив про неї, прем'єр-міністрку Литви Інгріду Шимоніте, яка сьогодні приїхала до Києва також з нагоди святкування Дня Незалежності України і анонсувала новий пакет військової допомоги з комплексами протиповітряної оборони, іншим обладнанням, а також обіцяє передати Україні найближчим часом п'ять тисяч дронів. Ця допомога має надійти до України до початку вересня, тобто найближчі дні. Ну, в принципі, дуже добре приїздити з такими подарунками. Хотілося, щоб ще й Дуда якісь там подарунки дав, наприклад, пару систем Петріот, але він цього робити не хоче, натомість Польща сама дуже потужно озброїться. В попередніх відео я вам вже розповідав про те, що вони витрачають дуже багато грошей на придбання різного роду зброї, підписують е, системно контракти зі Сполученими Штатами Америки. Ну, фактично готуються, готуються до війни для того, щоб її не було. Сьогодні ближче до кінця дня також стало відомо, що Головне управління розвідки анонсувало вже підготовлений план деокупації Криму і знищення Кримського мосту. Таку заяву зробив представник Головного управління розвідки Юсов. І я вам хочу, друзі, сказати, що це ну, не якісь уявлення або фантазії, це дійсно те, що готується Головним управлінням розвідки. Кримський міст буде знищено. Неодноразово я вам про це говорив і зараз наголошую, що провести військову операцію на території Криму, в Курській області, Брянській набагато буде легше, ніж звільнити військовим способом Донецьку та Луганську області або інші тимчасово окуповані росіянами області. Саме про це говорить Зеленський. Тому силовим методом будуть звільнятися території симетричними чи асиметричними способами, але не в лобову. І це якраз і називається такий дипломатичний шлях повернення території. І от саме до цього проєкту зараз активно долучається дуже багато країн. Я вже кілька разів робив аналізи стосовно геополітичної ситуації в світі для багатьох телеканалів. І тут дуже коротко скажу, аби ви прослідкували за тенденційністю наступною. Сьогодні стало вже офіційно відомо, Китай підтвердив, мова йде зараз про Китай, що до Пекіну з візитом прибуде радник з нацбезпеки президента Сполучених Штатів Америки Джейк Салліван.
І він має зустрітися з очільником закордонного відомства Китаю і про що будуть говорити. Ну, звісно, нам скажуть, що вони будуть говорити про підготовку саміту Байдена та Сі Цзіньпіна, можливо, або про налагодження співпраці. Салліван привезе, можливо, якусь там ноту протесту, умовно, до Китаю, аби вони не допомагали Росії. Але це буде, як на мене, розмова дещо про інше. Розмова про те, чому прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді приїздив до Європи, він був в Україні, чому Азербайджан підписує контракти із Росією. Дуже багато зараз відбувається дивних подій. Чому Іран привітав Україну з Днем Незалежності? Це також дуже показова історія, тому що Іран, який постачає до Росії шахеди, обіцяє постачати туди балістичні ракети, поки що цього не робить, але чомусь привітав нас з святом Незалежності. Іран відклав десь далеко ударну операцію проти Ізраїлю, яка мала бути помстою за знищеного ватажка Хамасу безпосередньо в Тегерані. Багато дивних речей відбувається, так само, як я вам вже говорив неодноразово, що президент Південної Кореї звернувся до очільника Північної Кореї з пропозицією про пом'якшення стосунків і налагодження якоїсь співпраці. Хоча Кім Чен Ин дуже нервово відреагував на заяву Сполучених Штатів Америки, точніше на кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки Камали Гарріса, але вона є і чинним віце-президентом, тому можна розцінювати її заяву як офіційну. Вона назвала Кім Чен Ина диктатором і сказала, що буде створювати вбивчу армію Сполучених Штатів Америки, яка буде контролювати весь світ. Ну, звісно, Кім Чен Ину це не подобалось, він відрефлексував, але все рівно я відзначаю певне пом'якшення геополітичної ситуації, до чого дуже потужно вдається сьогодні адміністрація Білого Дому. Таке складається враження, що Джо Байден на завершення своєї каденції хоче, ну, пригладити всю цю історію. Що стосується України, ну навряд чи йому вдасться це пригладити, загладити, тому що в адміністрації Джозефа Байдена вже думають про те, як допомогти Україні розширити території, які вони контролюють, які ми контролюємо у Курській області, чи потрібно, можливо, дати більше озброєння, чи, можливо, швидше передавати літаки еф шістнадцять. Ну, дивні речі відбуваються. Цікава тенденційність до зміни думки на Заході, хоча, як сказав Анджей Дуда, НАТО поки що не готове збивати ракети, які летять в бік Польщі над територією України системами протиповітряної оборони країн НАТО. Ну таке. Час іде, думки змінюються, і їхня позиція також зміниться, завдячуючи Збройним силам України. Найкращий аргумент – це картина позаду мене. Дякую, до речі, що ви її бачите, дякую, що ви що коментуєте. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтеся, обов'язково рекомендуйте своїм друзям і знайомим наш канал. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!